Серед юніорів у місті Чернівці дві тисячі сімнадцятого року. Його суперник в цьому двобої боксера, який представляє Криворізьку область, у синій кут рингу запрошується Владислав Стась.
Півфінальні поєдинки чемпіонату України з боксу серед юніорів дві тисячі першого — дві тисячі другого років народження. ФОК "Олімпія" Чернівці. І друга пара.
Вагова категорія до сорока шести кілограмів, формула двобою, три раунди по дві хвилини.
В першій парі двобій не відбувся. Перемогу отримав Андрій Лякшев, Запоріжжя, за неявкою суперника. А в другій зустрічаються Данило Яковлєв, червоний кут, Полтавська область, і Владислав Стась, синій, відповідно, кут, Кривий, Кіровоград. Кіровоград або, ну, Кропивницький, Кіровоград, перший раунд.
Перший раунд.
Тиша трішки встановилася в Олімпії, навіть є можливість, можливо, трішки почути тут. І навіть Юрія Шкляра, можливо, почуємо, <laughs> який поруч, це голова, голова міської, Чернівецької міської федерації боксу. У минулому він був президентом обласної федерації боксу і тепер повернувся, вже можна розуміти так, в команді з Володимиром Загурським, який очолив обласну федерацію боксу. І ось одразу таке випробування проведення національних змагань у Чернівцях. Не, не новинка для Чернівців. Останнім часом столиця Буковини не раз приймала хорошого рівня боксерські дійства. Це і дуже приємно, і дуже гарно, і дуже хороший крок для популяризації цього виду спорту олімпійського, але з іншого боку, це і велика відповідальність, і величезний шмат роботи організаційної. Е, є, до речі, це треба сказати, що це категорія сорок шість кілограмів, тобто зараз хлопці визначають суперника у фіналі е, того боксера, який отримав перемогу за неявкою, ну, за неявкою через проблеми зі здоров'ям суперника. Поки що важко робити якісь висновки в цьому першому раунді, але виглядає, що активнішим у нас виглядає якраз представник Кіровоградщини Владислав Стась, синій кут. Категорія легка, ну і навіть встигли хлопці, встигли хлопці.
Перший раунд.
Ну, спробуємо підслухати трішки інформації про,
І оплески підтримки спортсменів.
про спортсменів.
У нас на рингу наразі відпочивають найкращі спортсмени України, юніори — це наше майбутнє. І в червоному куті відпочиває Яковлєв Данило. Представляє Полтавську область, саме місто Полтава. Спортивне товариство ДЮСШ номер чотири. У Данила перший розряд по боксу. Він дві тисячі другого року народження, йому чотирнадцять років, боксом займається чотири. Провів шістдесят п'ять поєдинків, з них переміг у п'ятдесяти семи. Є чемпіоном Полтавської області дві тисячі сімнадцятого року, призером чемпіонату України в місті Ужгород дві тисячі п'ятнадцятого року. Тренується під керівництвом Москаленка. Червоний кут Яковлєв Данило.
Другий раунд. Другий раунд розпочався у нас у півфінальному поєдинку. Данило Яковлєв, червоний кут, Владислав Стась, синій кут. Це представники Полтавщини і Кіровоградщини. Тут ну, якби ззовні виглядає, що активніший спортсмен синього кута. Не дуже чути гучної підтримки на, ну, від болівальників на адресу когось з цієї пари. Напевно, гучнішу підтримку ми почуємо, коли буде в рингу у півфінальних двобоях, у півфінальному двобої представник Чернівецької області. Ну, у нас слід сказати, що до півфіналу добралося троє представників Буковини, і всі вони є вихованцями Вижницької ДЮСШ Миколи Гахмана. Ось так, ну, Томілки Клим останнім часом тішить нас успіхами на національній і навіть на міжнародній арені. Ну, поки що е, на не те, що на офіційному, просто турнірах. Е, повідомляли ми, повідомлялося в пресі про успіхи Юрія Томіка і Вадима Клима е, на змаганнях за кордоном. А ось а останні секунди, останні секунди другого раунду. На жаль, Юрій, ось зараз, що там, все гаразд. Ну, натяк на якісь, якась паузу зараз. Падіння, очевидно, відбулося не через
Закінчився другий раунд, і в синьому куті рингу відпочиває боксер, представник Кіровоградської області Стась Владислав.
дії суперника, падіння Владислава Стася.
Ваші оплески. Він представляє місто Кропивницький, Спортивне товариство «Динамо». Владислав кандидат в майстри спорту. Йому чотирнадцять років, боксом займається чотири. Провів п'ятдесят один поєдинок, з них переміг у тридцяти семи. Він є чемпіоном Кіровоградської області. Спортивна мета – стати майстром спорту України з боксу. Захоплення легкобоксу футбол. Тренується під керівництвом Березня Дмитра Володимировича. Синій кут Стась Владислав, Кіровоградська.
Друзі, нас очікує останній третій раунд.
Вирішальний третій раунд у цій парі.
Ваші оплески, ваша підтримка.
сорок шість кілограмів, нагадаємо, червоний кут Данило Яковлєв, синій кут Владислав Стась.
Вона потрібна хлопцям.
Яковлєв представляє Полтавщину, Стась Кіровоградщину. На кону путівка до фіналу у цій ваговій категорії. Продовжує підтискувати, скажімо так, представник Кіровоградщини свого суперника, але це не означає, що ну, це таке лише поверхневі припущення про його якусь перевагу, тому що перевага насправді встановлюється суддями. П'ять суддів, які оцінюють влучні удари. І наскільки пригадую, коли... А ну, це якщо говорити про електронну систему суддівства, це та, яка особисто мені, наприклад, найбільше подобається, коли, коли троє з п'яти, якщо не помиляюся, так одночасно фіксують е, влучний удар від того чи іншого спортсмена, він отримує бал. А тут, якби, ну, гірше, тому що от ми дивимося, не знаємо насправді, яка там ситуація, хто, можливо, веде, чи в рахунку, чи яка там, як. Ну і в кінці лише чуємо остаточний вердикт. Ну, якщо це, якщо немає дострокової перемоги, ми чуємо остаточний вердикт, що, наприклад, там з рахунком там три два, чотири один, п'ять нуль виграв один з хлопців, один з суперників. А коли електронна система оцінювання, ну, бачили ми і таке у Чернівцях під час національних тих же змагань. А Чернівці приймали молодіжний чемпіонат України, дорослий кубок України, юніорський теж, і юнацькі чемпіонати приймали переважно в Олімпії, але бувало у нас, бувало у нас резонансні матчі зустрічі. Ну і все.
Ваші оплески, друзі, зараз буде зрозуміло, хто ж з цих боксерів пройде в фінал.
На цьому закінчився цей поєдинок. Данило Яковлєв, Слава Стась.
Чекаємо рішення суддів, ваші оплески. Будь ласка, Чернівці.
Я думаю, що чути добре суддю-інформатора, який зараз
Вага сорок шість кілограмів.
отримає інформацію і почуємо, побачимо і візуально, хто з хлопців виграв цей півфінал.
Зараз ми дізнаємося, яке ж поповнення очікує нашу, нашу збірну, молодіжну збірну, а далі дорослу. Хотілося б ще подякувати е, президенту міської федерації боксу Чернівців Юрію Шкляру. Е, в цьому двобої перемогу та місце в фіналі отримає Данило Яковлєв!
Бачите, я зазначав деяку перевагу Владислава Стася візуально, а насправді Данило Яковлєв, представник Полтавщини, виграє і виходить до фіналу, буде боротися завтра за
Полтавська область, Червоний з рахунком чотири один. Він переміг. Файно. Молодець. Зустрінемося в фіналі. Ваші оплески, друзі!
І подякуємо за роботу суддівській колегії.
золото чемпіонату України серед спортсменів дві тисячі першого - дві тисячі другого років народження.
Наступний півфінальний поєдинок Дакій Алі, Київська арена, Чернівецька область, рефері Кубарів Олексій.
Ну і одразу нагородження, тому що хто поступається у півфіналі, стає бронзовим призером, і цих спортсменів одразу нагороджують, тому що, в принципі, хтось може одразу і поїхати додому, не дочекавшись фіналу. Це чисто.
Оплески.